Персик не просто смачно, а ще й неймовірно корисно. Він багатий на вітаміни А, С та Е, які захищають шкіру від старіння, а калій піклується про ваше серце і клітковина про травлення. Зарядіться енергією, приготуйте поживний смузі, ідеальне для сніданку. Насолоджуйтесь не лише смаком. Маска з персика зволожить вашу шкіру та подарує їй сяйво. Пам'ятайте про норму і будьте уважні. Персик може бути алергеном. Повне відео за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.